Мені щось нічого не показує. А, вон тому що без оголошення. У мене поки що не, про... не бачу я нічого. Хоча начебто вже є. Є, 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 є. Так, перевіримо звук. Звук, звук, звук є. Все працює. Е, з бідою навпіл, але можемо починати тим не менш. Скажу одразу, перепрошую за дані, за дану ситуацію, п'ятнадцять хвилин і таких трохи казусів. Тим не менш, всім дякую, хто приєднався, хто не втік з цього <laughs> блазенця, як кажуть чехи. І що ми тут робимо? Зараз вийшло без назви, тим не менш, я скажу <clears throat> від себе. Ми розіграємо підручник, чому і в який спосіб зараз буду пояснювати. З чого почати, навіть не знаю. Загалом, у нас є випуски новин, ви це добре знаєте, хтось, можливо, не знає, хтось новий, тому що цього разу я бачив після випуску новин дуже додалось багато нових підписників. Дякуємо, що підписуєтесь, це дуже важливо для процвітання нашого каналу. І що? І в кінці випуску новин ми завжди робимо, стараємось принаймні робити розіграш якихось підручників навчальних. В цьому випадку це е, LEVOU ZADNÍ для вивчення чеської мови на рівні А один, А два, який е, співпрацює з мобільним додатком, а також з електронним сайтом, де можна, тобто, до якихось аудіозавдань слухати, власне, аудіозаписи. Така от річ. Підручник досить хороший, сам його дивився, пробував по ньому, тобто, вивчати, начебто все зрозуміло. Я б не сказав, що дуже важко, мене все влаштовувало. Завдання, завдання, завдання. Яке було завдання, щоб взяти участь у розіграші? Це було дати відповідь у коментарях на не відповідь, а верніше написати у коментарях, що означає в чеській мові слово столічка. Столічка. Було прохання після того, як ви напишете відповідь чи кілька відповідей, це зазвичай написати на себе посилання, тобто собачка чеською завінач, і посилання на якусь зі своїх соцмереж. Багато хто е, не зробив, тобто це, хоча ми потім нагадували в коментарях, напишіть, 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 декому по два рази, проте нічого так і не відбулось. І, на жаль, ми не можемо вас включити до фактичного розіграшу, хоча дуже дякуємо за те, що прокоментували. Це, це круто. Так, тим не менш, у нас цього разу взяло досить багато е, учасників участь. Я б сказав, дуже-дуже багато. Я б сказав, рекордна кількість серед всіх. І також я мав оголосити, що означає слово «столічка» <clears throat> в чеській мові. Це, як пише словник, кус набитку, тобто одиниця меблів, скажімо, справідла без опирадла sloužící k sedění. Тобто, як правило, без цієї спинки, яка служить для того, щоб на ній сидіти. Друге значення – це широкий задній зуб, тобто жувальний зуб, о, жувальний задній зуб. А також, якщо ви знаєте слово «століце», хоча цього <laughs> ніхто не написав, але слово «століце» має значення та якби фекалії, екскременти, а столічка – це дєтське вікале, тобто зменшувально-пестливa форма до слова «століце». Ось такі от у нас значення. Фух, дякую всім, хто написали коментарі. Знову ж таки, це дуже круто, що у вас є інтерес виграти цей підручник та спробувати якось покращити свою чеську мову. А зараз я беру миску прозору, цього разу нестандартну, та, здається, помита, і буду помалу показувати учасників. Так. Дякуємо за коментар. Вам також дякую. Ось, власне, перший учасник. Я їх заліплюю, тобто я не бачу, що там всередині. Кидаю їх в оцю прозору скляну посудину. Ось така от річ. Так. Пардон. Фу, як говорилось в, власне, ще випуску новин, що якщо хтось перемагає, зазвичай так є, то ми з вами зв'язуємось у соцмережі та надсилаємо вам, просимо дані якісь і надсилаємо необхідні дані, надсилаємо це все до вас діло поштою. Ось така от справа.
На останньому відео було біля, власне, на випуску новин біля п'ятисот лайків і майже сотня коментарів. Половина наших майже, як відповіді від каналу, але це означає, що п'ятдесят приблизно були ваших. Дякуємо, що робите актив. Цього разу, здається, біля чотирнадцяти чи п'ятнадцяти учасників взяло участь, і це офіційних з посиланнями на себе, а без там було ще людей так десять. Так що підручники в нас ще є, достатньо непогана кількість. Вони, нагадаю, ні, продаються, але ми їх не продаємо, тому що ми також їх не купили, а отримали безкоштовно, тому продавати їх також не хочеться. Проте на них також пише, що ця публікація була надрукована і безкоштовно розповсюджена за підтримки якоїсь там компанії. Тому продавати їх не варто. А заради активу з вами, так я думаю, що це дуже хороша справа. Так. Не знаю, скільки вже тут є, але достатньо багато людей. Ми, скажу, давно не проводили вже подібні розіграші. Минулого разу також був випуск новин. Але, але, але там написало кілька людей, всі були без посилань, і написала тільки одна жінка, і то на Фейсбуку. В Ютубі вона написала, тому ми якось вирішили то все діло замнути, тому що недостатньо від вас активу, хоча ми дуже стараємось. Про цей раз такого не скажу. Отож, всі, хто писали відповіді на слово столічка, зуб, табуретка, стільчик, дитячі екскременти, всім дякуємо. Я нічого не підглядаю, не дивлюся, перемішую, дивлюсь на штору, збираю когось і відкладаю в бік. Не знаю, кому пощастило. Людей аж одинадцять глядачів. Дуже дякую. Дуже-дуже дякую. Ось, власне. Ось такий от нікнейм виграє підручник. Казати щось, що тут казати? Вітаю учасницю, мабуть. Здається, це була учасниця з тим, що ви виграли у такій великій кількості людей цей підручник. Ми вам напишемо у соцмережі все, що буде потрібно, попрохаємо. Ви нам надішлете, ми вам також надішлемо щось. Усім дякую за те, що приєдналися, за те, що підписуєтесь на наш канал. Це справді дуже цінно для нас, <clears throat> адже великий об'єм роботи. Ось такі от справи. Усім дякую, слава Україні та гарного вечора. До побачення у наступних відео.